Виконуємо номер чотириста сорок дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть многочлен п'ять ікс п'ять ікс ігрек куб, додати х квадрат y квадрат, додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих, відняти два ікс у кубі y, відняти три ікс ігрек в кубі і відняти х квадрат y квадрат до стандартного вигляду. І знайдіть його значення, якщо х дорівнює одна друга, y дорівнює мінус один. Відтак дізнаєтеся в кілометрах відстань від Києва до столиці Литви, міста Вільнюс. Приступаємо до виконання. Многочлен називають многочленом стандартного вигляду, якщо до його складу входять одночлени стандартного вигляду і немає подібних доданків. У нас всі одночлени стандартного вигляду, знайдемо подібні доданки. Х, y куб, х, y куб, х квадрат, y квадрат. Ну і все. п'ять ікс ігрек куб відняти три ікс ігрек куб. Віднімаємо коефіцієнти, це буде п'ять відняти три буде два, і множимо на спільну буквену частину. Х квадрат y квадрат мінус х квадрат y квадрат. Сума дорівнює нулю. Наші доданки взаємознищуються. І залишається мінус два ікс куб y і додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Ми звели многочлен до стандартного вигляду, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює в нас одна друга, y дорівнює мінус один, то два ікс ігрек куб відняти два ікс куб y, додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих дорівнює два дорівнює, множимо на одну другу і на мінус один у кубі. два множимо на одну другу тепер у кубі і на мінус один. І переписали додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Рахуємо два множимо на одну другу. Це у нас буде одиниця. Мінус один у кубі число від'ємне, показник степеня непарне число, то маємо мінус один.
Далі одна друга в кубі – це одна восьма. І переписала додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. один множимо на мінус один буде мінус один. два множимо на одну восьму, два і вісім скорочуємо на два, буде одна четверта. І мінус одна четверта на мінус один буде плюс одна четверта. І додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих переписали. Тепер працюємо. Мінус один подамо як мінус чотири четвертих і додамо одну четверту. Додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих переписали. Отримаємо мінус три четвертих, додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Подамо мінус три четвертих у вигляді десяткового дробу. Це мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І нам залишається мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Отримаємо сімсот сорок вісім. Отже, відстань у нас від Києва до Вільнюса сімсот сорок вісім кілометрів. Записуємо відповідь. сімсот сорок вісім кілометрів. Номер чотириста сорок дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.